Вадим Свириденко – військовий медик та ветеран. У боях під Дебальцевим, виходячи з оточення, захисник отримав поранення, внаслідок чого втратив всі чотири кінцівки. Нині чоловік активно займається спортом та бере участь у марафонах з бігу та змаганнях. Його історія – це шлях від болю до перемог і звершень. Медалі Вадима представили на виставці «Із полум'я зродились», яку днями відкрили у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї.
Це спільний проект Національного музею Революції Гідності та благодійного фонду «Коло». До цієї виставки був виданий спеціальний артбук, світлини до якого зробила фотографиня Міна Сорвіно.
Загалом в експозиції особисті речі, які належать двадцяти трьом українським військовим, медикам та волонтерам. Серед артефактів, окрім медалей та нагород, є ворожа куля, яку лікарі витягнули з руки Арсена Смика, ескіз бліндажа, який зробив полеглий захисник Віталій Киркач Антоненко, уламки снарядів та інші експонати. Кожен з них несе в собі унікальну історію.
Тут представлено багато відомих героїв, зокрема льотчик Карая. І тут ви можете бачити і розповідь про самого цього героя, і також він дав на цю виставку свій шолом. Це дуже цікавий і цінний експонат. Також є згадка про парамедикиню Тайру, яка пройшла російський полон. <clears throat> До виставки Тайра надала турнікети. Ну і багато інших героїв. Дуже цікаво, я думаю, подивитися, оглянути цю виставку.
Серед експонатів є й рукопис екс-головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного, який став передмовою для артбуку проєкту «Із полум'я зродились». Побачити ці та інші артефакти в обласному художньому музеї можна буде до п'ятнадцятого січня. Виставка є благодійною. Всі кошти спрямують на придбання апаратів для переливання крові.
У нас є скринька для донатів, і для усіх тих, хто зробить донат, буде такий подарунок. От фотографія героїв виставки.
До слова, Тернопіль став шостим містом, де презентували виставку з фотографіями героїв російсько-української війни.